Святі огороди. Переживав, що один вижив, абрикос ананаска, а другий це саме все. На жарі загнувся. Думаю, ну капець, зараз почнуть ці зелені пагони, <clears throat> які повинні урожай давати на следующий год, загибатися, сохнуть і деревині кінець. Или в следующем году буде якась недоразвита фігня. Не тоє, не сьоє. Але хофана. Ось вони новенькі. Новенькі засранці. А тут уже листочок. І в чому прикол? Що жари, вересень місяць. Ну, сьогодні ще не вересень, 28. Не вересня. <coughs> Серпня. Тобто ще місяць воно погуляє, а потім буде жовтень, буде жовкнуть. Але за місяць ще щось виросте. На наступний рік буде зашибісь, я сподіваюся. Удобрили нітрамофоска і суперфосфат уже потом. І ще на зиму, якщо буду живий, якщо буду проїздом, підрию, підсиплю цього суперфосфата, як наче щебінь якийсь в воді не розтворяється, видно, на довгі <laughs> роки, так сказати. Підудобрим, ежевику теж кожен день поливали, поперла, знизу нові попендопали, поперли. І один, і другий, і третій кущ одинаково. Був мульчував, як бачите, сіном заривав, щоб коріння не перегрівалося на сонці, земля закипала, плюс 40. І цей самий. Зараз розрив, бо дивлюсь, там плесень, цвіль заводиться, мало ли, щоб не попортило. Самий крутий персик, який у нас є. В слідущому году буде ух, врожай. Сподіваюсь, ви його побачите, тому що якщо ви його побачите, ви і цього кадра побачите живим, сподіваюсь, і здоровим. Тому підтримуємо ЗСУ. Два персика у нас в такому состоянии, і вони не вліво, не вправо. Їх хоч бери, обрізай, щоб нові почки дало і нові листочки. Бо нічого нікуди не росте, не двигається. Ну і два персика у нас отаких. Оце другий красавець. Суперський. Теж нові пагони погнало дуже швидко. І зараз жари нема. А значить, розростеться і на наступний рік на цих гілочках, які в цьому виросли, буде врожай. Груша, яку вже думав під корінь викидать, третій раз дала листочки. Думав, оце чорне, це все, зараз стовбур по ці края перегниє і впаде. <laughs> Листя згорало на сонці. Видно, мало води попадало, коріння постраждало, тому що ця перший раз листя скинула на початку літа, потім нове листя, як бачите. І є гілочки. Ну, це вертикальна гілочка, на ній врожая не буде. Нам треба бокові горизонтальні, ось вони.
Сподіваємось, щось вроде через рік, через два. Головне, щоб дерево розрослось і не якась фігня вродила. Мало ли яку розсаду продали. Отакі пироги. Що ж, розводьте болтологію в коментах. Сподіваюся, я це кляте ВЛК вже закінчив. Так хочеться в окопи, що ви не представляєте, як оце медкомісії ці достали повторні і так далі. То беруть, то не беруть. Точніше, куди я хочу, не беруть, по здоров'ю не приходять. Зато в окопи всі, в ДШВ всі придатні, а якщо в якісь підрозділи є відносини, то ще попробуй влізь до підписників. Дякую їм, що позвали. В компанії буде веселіше. Добренько, проходьте по силочках в описі під відео. Там і карта для донатів, якщо комусь що треба мені задонатити. Сподіваюсь, відоси вам звідкись кудись будемо записувати. Погнали чи на рибалочку, чи ще кудись. Знімається відос про запас. Оп, хто це зробив? Ти? Ти? Ну-ну. Оп. Ого! Сквадрончик червоний. Так, у нас підсака з цієї сторони штормить, зараза. Штормить і штирить. Йо-моє, оце торпеда перескочив аж спінінги. Аж перескочив дрини. Ого! Та що там таке? А ну покажись, короп. У нас хороші вісті. Зайшов. <laughs> Сам зайшов. Молодца. Сусід вроді з собою забира коропів. Може йому при... О, вона і горох наш скинув. Але сапет підсак дріб... Оп, все, горох вилетів. Одна горошина точно поплила. Оп, дефіцит. Ну що, 3,5 мінімум. Відчепився. Підсаці. Ну добре, 3. Біленький. Губа тільки один раз порвана. А ні, і вверху щось побите. Може, на гачки в когось. Ах, прямо в лицо. Як то кажуть. Ми тут, чувак, не порнохаб <laughs> знімаємо. У нас тут ютубчик. Цивільний. Ну, не детський.
Учитуйте, контент не для дітей. Ця галочка в нас виключена. Бо тоді монетизації взагалі не буде. Ух, от такі пироги. Оп! Обана, зашибісь. Ось вона. Плаваючий наш попап багаторазовий. Ми одноразову фігню не в'яжемо. От так от обидва в нас. Такс. Фаєр! Оп! Трошки недольот, ну то нічого. Сквадрончик. Коробчик підійде. Ставимо. Та тихо мені. Оп. Попустили. Порядок. Чекаємо коробчика. Шоколадний бубалет. Прикормочка закінчується. Ну що, о, дробіна злізла. Порядок. Волосню поправить. Так, натягнуть резиночку, провірить жало. Ну, таке собі ще гостре. Я про це пожалкую, якщо зійде. І сам себе пожурю. Але то буде зовсім інша історія, так? Ти помниш, де було закинуто, та фіг там. Але кудись кинемо. Головне, я поняв, що подалі. Щось зблизька не підходить, не бере. Надо до сусіда в гості сходить. Узнать, що як, почом. Оп, операція консерва. Флагманським ножичком. Кукуруза і овочі бондюель. Оп. Смачного коропяра. Блін, багато. Блін, я сам би їв. Та йоханий бабай. Вкусно то як. Непогано. Секундочку. У нас вторая лінія. Порядок, на чому я остановився. Об'їдаю коропів. Делікатес. У мене ще десь банка була.
Заказав переходники, бо мікрофон, як помните, ухвоїв. Переходник. Заказав його і для постраховки ще пару до нього других переходників. Так, кукуруза. Оп, ми ще й пелеца підсипемо. І атрактантика. Блін, кришка уйшла. Підільємо ліквідіка. Вай, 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 вай. Мишиним гівном щось завоняло. А, це ж пелець, блін, думаю, откуда тут миші? Що так мишами потягнуло? Блін, а це погано, закривати нельзя. Пелець намочиться, розстроїться, хай сохне. Так. Перемішаємо кукурузний бубалет. І що у нас тут? Універсал і, наверно, макуха. Карась макуха. Ні, конопля універсал — це так собі ідея. Оп. Все-таки карась макуха. Так. Порядок. Оп. Блін, а ці пчоли мене вже оси закусали дикі. Дикі оси. Все, перемішав, тепер точно не буду коропа об'їдати. <laughs> Ладно, добавив би ще шоколадного ліквіда, но вийде фігня. Бо вже добавили дофіга кукурузи. От так от.